Зент хотів би, щоб я сказав, але я думаю, що ви заслужили всі ці овації. Дякую вам, пане президенте. Дуже гарно, що ви приїхали. ви вже... як прийшла ваша зустріч з президентом Трампом? Чесно, звісно, чесно але звісно в інтересах вашої країни. так, зустріч була в інтересах моєї країни. Так, зустріч була ну я і не сумнівався. Та ні, серйозно справа пройшла гарно. Хочу подякувати президенту, тому що він знайшов час для цієї зустрічі. Знаєте, що сьогодні. Я бачив з командою, як моя команда говорила з американською командою Перед цією зустрічю наші команди активно багато взаємодіяли, і я хотів зап... попросити президента Трампа дати їм можливо американські паспорти, бо вони дійсно багато часу там проводять. Ну але якщо чесно і серйозно, то ця зустріч була важливою. Нам потрібно в нашому човні. Бо це човен, човен миру, і нам дуже потрібно, щоб на його борту були сполучені штати для майбутнього, для тих гарантій безпеки Європа повинна бути міцнішою, сильнішою, але для цього європі потрібно більше часу. Сьогодні Америка справді дуже сильна. І я думаю, що наші команди гарно попрацювали. Я думаю, що це вже та остання миля, яка є найважчою під час будь-якого діалогу з будь-яким президентом я звісно відстоюю інтереси своєї країни. Саме тому діалог не простий але сьогодні він був позитивним. Цього достатньо на цьому зупинимося. Думаю, що це гарна відповідь. Дякую, Ми Знаємо, що Джаред Кушнер і також спеціальний представник. Стівен Вітхов, сьогодні. їдуть в Москву. Я Думаю, що Я думаю, що це також стосується того, коли Росія буде готова до зупинки війни. до завершення війни. і важко зрозуміти, що в голові у президента Путіна. Як ви думаєте, на що розраховують зараз в Москві? Перш за все, так вони сьогодні їдуть в Москву. Вони чекали до завершення на завершення нашої зустрічі з президентом Трампом, і зараз вони поїдуть. Моя команда зустрінеться з американською командою. Я думаю, що це буде перша тристороння зустріч в Еміратах. Вона буде завтра та післязавтра. Це дводенна зустріч буде в проходити в Еміратах. Сподіваюся, що в Еміратах про неї знають бо іноді бувають сюрпризи з інших стрін. Але в будь-якому випадку команди зустрічаються там, і я думаю, що це гарно. Якщо на технічному рівні розпочнуться ці тристоронні зустрічі, я сподіваюся, що ми знайдемо не знаю. Росіяни повинні готуватися до компромісів. Всі повинні бути готові до компромісів, не лише Україна, бо так це важливо. Це важливо і для нас. Подивимося, які будуть результати. Але наші хлопці сьогодні зустрічалися з американцями. Потім американці зустрінуться з росіянами завтра. сьогодні ввечері, можливо, не знаю точно. можливо, Путін спить. Ви казали, що ніхто не знає, що в голові у Путіна, так? Можливо, їм доведеться почекати трошки до зустрічі? Не знаю, не знаю. Але завтра і післязавтра будуть тристоронні зустрічі між нашими хлопцями. Це краще ніж відсутність діалогу. На нас постійно йдуть атаки. Ми живемо без електрики. Ми в складній ситуації у нас в країні, але і Росія в складній ситуації, і ми відповідаємо на їх атаки. Сподіваємо, дай Боже, війна закінчиться. Сподіваюся. А яка частина зараз є найскладнішою для України? Ми знаємо, що зараз відбувається атака по енергосистемі, по електриці, але також є жертви і на кордоні. гуманітарна ситуація зараз більш складна ніж рік тому назад. Так. Росія б'є по енергетиці. Це основний фокус цих атак. Це не секрет, не помилка. Це їхня мета створити в Україні повний блекаут. Вони атакують переважно цивільних. Вони не використовують велику кількість дорогих ракет, тих ракет, про які ми говорили раніше. Вони не використовують ці ракети на фронті. Ні, вони використовують їх проти цивільних, проти цивільної критичної інфраструктури по дитячих садочках, школах, лікарнях, але переважно по технічній інфраструктурі Вони направлені на знищення опалення, електрики, водопостачання всього цього. і так, це те, що зараз відбувається. Це обличчя Росії і обличчя цієї війни у нас є системи оборони. Ми дійсно створили. Я думаю, чудову втілили чудову ідею з дронами-перехоплювачами. Виготовляємо тисячу таких дронів щоденно, приблизно така кількість, але цього недостатньо. все ще недостатньо, бо у Росії є 500 іранських дронів щодня і десятки ракет балістичних ракет. І навіть ті системи, які нам надали партнери, звісно, вони могли б надати більшу кількість. Я говорив з президентом Трампом сьогодні про це знову. І сподіваюсь. Знаєте, як в Україні кажуть, всі запам'ятовують лише останні слова. Мої останні слова були Декілька разів повторив президенту Трампу. Не забудьте про ПВО протиповітряну оборону, про патріоти. І це дуже важливо для нас під час цієї зими вже і я думаю, що всі ці атаки я не можу сказати, що вони нас роблять сильнішими, бо це наш народ. люди виживають, люди вимушені виживати так чи інакше. Але це героїчні люди, героїчні цивільні та військові. вони не програли в цій війні. Вони борються за свої сім'ї, свої домівки і звісно за свободу. Воду бевелін можливо, хочете сказати щось щодо ситуації на кордонах? ви маєте на увазі лі, лінію зіткнення? Ні, це Росія хоче, щоб там був кордон, але це лінія зіткнення. Дякую за виправлення. Та ні, не вперше. Роблю ці виправлення. Бордерла? Але якщо вже говоримо про кордони, дивіться, я хотів показати, що де не дещо, але тут виникли технічні питання. Тим не менше, я хотів показати, як ми бачимо війну онлайн в режимі онлайн. Як ми бачимо, де знаходяться наші вороги втрати російські, втрати, російські втрати зараз найбільші. Поділюсь з вами реальною статистикою: 35 тисяч вбитих за місяць. 35 тисяч російських військових минулого року цього місяця було 14. Росія про це не думає, але ми про це думаємо. Ми думаємо про те, як вони програють, скільки солдатів вони втрачають. Вони мобілізують 40-43 тисяч. 30-34, а почали втрачати 35. Тобто, 10-15% дезертують, також є поранені. Тобто їхня армія втрачає внаслідок наявності наших технологій дронів, дронових операторів так чи інакше, ми б хотіли зупинити цю війну хоч завтра, але ви повинні знати, що якщо війна буде продовжуватись, Росія почне втрачати кількість армб армії, кількість військовослужбовців <плес> армії. Або Путін прийме рішення провести повну мобілізацію в своїй країні. <плес> останнє питання, бо я не знаю, що вам потрібно також повертатися вже до Києва. Ну так, це не цікаво, я знаю. та я просто бачу, що люди показують. Я б ще хвилин з задоволенням не поговорив, але не більше 15. 15? та ні, ні, це жартую. Давайте останнє питання. Отже, моє останнє питання, пане президенте, як... Люди тут в Давосі на цьому формі можуть забезпечити підтримку. Ви чули аплодисменти, і я думаю, що кожен з присутніх хоче проявити солідарність з вами та з Україною. Захист нашої землі, нашої країни це дороге завдання. тому. Якщо під час всесвітнього економічного форуму ми зможемо знайти більшу кількість компаній, які відкриють свої офіси в Україні. А але для цього потрібно, щоб у вас була довіра і віра в те, що мир прийде. так, це зараз трохи ризиковано. Трохи ризиковано Ми на початку сьогодні домовились бути чесними, тому так це трохи небезпечно, ризиковано, але нам потрібні ваші компанії і ваші представництва і офіси. Це буде демонструвати вашу віру в Україну в наше незалежне життя після війни. Це буде найбільш найкращою можливістю інвестувати зараз, дати роботу нашим громадянам, і я думаю, що це найбільш важливо. Це реальна підтримка, не просто слова, а справжня підтримка. Робочі місця, гроші, інвестиції. Приїжджайте в Україну. Дякую.